Всім привіт! Я Анастасія Рукодільниця, і в цьому майстер-класі я покажу ось такі гарні бантики. А ви обов'язково підписуйтесь, ставте лайки та тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові майстер-класи. Починаємо! Стрічку я буду використовувати чотири сантиметри шириною, ось таку гарну сатинову стрічку. Використовувати шаблон ми будемо сім сантиметрів та вісім сантиметрів, а посилання, як самостійно зробити такий П-шаблон, можна подивитися в верхньому куточку зараз і зробити такий самостійно або придбати їх у магазині. Відміряємо стрічку. Якщо ви не користуєтеся шаблонами, то вам знадобиться відрізок сімнадцять з половиною сантиметрів та відрізочок п'ятнадцять з половиною сантиметрів. Прикладуємо до шаблону. Якщо ви користуєтесь такою самою стрічкою, то вибирайте, щоб ось ця блискуча частинка була на видному місці. Тому ми стрічку перевертаємо, щоб наші бантики були дуже яскраві. Просто рівно прошиваємо. Фіксуємо ниточку. Цей відрізочок робимо так само. Ці два фрагменти готові. Складаємо їх вдвоє і розвертаємо. Ось таким чином, рівно серединка. Фіксуємо. Для того, щоб бантики були дзеркальні, беремо другу пару і розвертаємо в іншу сторону. Ось таким чином. Тепер нам необхідно прошити посередині. Знаходимо серединку бантика.
Прошиваємо. Розрівнюємо. Получається ось така заготовка. І пришиваємо резиночку. Далі будемо робити ось таку гарну талію. Для цього беремо відрізочок шість з половиною сантиметрів, складаємо ось таким чином. Проклеїмо трішки клеєм всерединці. Приблизно півтора сантиметрика проклеїмо клеєм. Розвертаємо і також проклеїмо клеєм. Маємо ось таку заготовку. Також беремо стрічку один сантиметр шириною і відрізочок сім сантиметрів. Маленька крапля клею. Проклеюємо талію по кругу. Тепер беремо ось так, розвертаємо її і розтягуємо. Прикладаємо до бантика. Тримаю пальчиками, проклеюємо клеєм ось в цій зоні, розвертаємо, тримаємо серединку, Відрізаємо зайве ось таким чином. Тепер заклеюємо наш стик. Щоб заховати краєшок, відрізаємо трішки далі. Край стрічки ховаємо. Таким чином стрічка не буде зачіпатися за волосся. Ось такі гарні бантики я вам сьогодні показала. Їх розмір вісім сантиметрів. Вони дуже подобаються дівчаткам на кожен день, а також як святкові. Всі кольори виглядають дуже гарно і чарівно. А якщо вам сподобався мій майстер-клас, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки та тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові майстер-класи. До побачення!